Добрий день! Я презентую вам першу тему, яку ми будемо вивчати в курсі літератури 11 класу. Отже, що чекає на нас? Що б ви відповіли на пропозицію диявола продати вашу душу? Чи змогли б ви відмовитися від здійснення найзаповітнішого бажання? Бажання, що здається нездійсненним, що знесилює вас так, що ви ладні покінчити з життям? Куди заведе вас договір з дияволом? Можливо, диявол дасть вам кохання, справжнє, сильне. А можливо, йому вдасться зробити так, щоб ви нарешті вигукнули: «Зупинися мить, прекрасна ти». Що станеться з вашим життям, коли саме ви станете аргументом у суперечці між дияволом та Богом? Про все це ви прочитаєте на сторінках величної трагедії Гете «Фауст». Отже, вперед за автором та його героєм.